Привіт усім! Ви на каналі ZooComplex і сьогодні говоримо на важливу тему, чи потрібні вашому пухнастому другу вітаміни. Часто можна зустріти на полицях зоомагазинів різні баночки, капсули, жувальні таблетки для собак і котів. Але коли потрібно давати вітаміни хвостатому і чи дійсно вони так потрібні, будемо розбиратися. Перш ніж почнемо, не забудь підписатися на наш канал, тут все про щасливе життя із хвостиками. Отож, вітаміни. Чи дійсно потрібно давати їх своєму хвостику? Як і люди, тварини потребують збалансованого харчування. Це запорука міцного здоров'я та хорошого самопочуття чотирилапого. Але чи потрібно додатково збалансовувати раціон вашого улюбленця? Саме вітаміни та мікроелементи підтримують здоров'я шерсті, зубів, кісток і імунітету. Проте тут є важливий момент: надлишок вітамінів так само може бути шкідливим, як і їхня недостатність. Якщо ваш вихованець отримує якісний повнораціонний корм, його не потрібно додатково збалансовувати, адже він уже містить всі необхідні мінерали та мікроелементи. У такому випадку добавки може призначити лікар-ветеринар з огляду на індивідуальний стан вихованця. Наприклад, у період відновлення після хвороб, під час сезону линяння, окремо виявлених проблем і дефіцитів та в період зростання хвостатого чи при різноманітних хронічних захворюваннях. Важливо не займатися самолікуванням та довіряти у цих питаннях професіоналам. Якщо ваш чотирилапий харчується промисловим кормом, обирайте якісні раціони, враховуючи всі індивідуальні та вікові особливості улюбленця. Дотримуйтесь норми харчування, слідкуйте, щоб тварина споживала достатню кількість води і не змінюйте корм різко та без причини. Цього буде цілком достатньо, щоб забезпечити чотирилапому усе необхідне. Якщо ви обираєте натуральне харчування для свого хвостика, потреба у вітамінах та додаткових мікроелементах може виникати, але тут є свої особливості. Раціон натурального харчування збалансувати складніше, тож його має підбирати ветеринарний дієтолог з огляду на всі особливості вашого хвостатого. За умови грамотної роботи саме дієтолог збалансує харчування, врахує всі джерела вітамінів та мікроелементів і за потреби призначить додаткові комплекси. Якщо ваш улюбленець харчується натуральною їжею, але її не збалансовував вам дієтолог, варто обов'язково проконсультуватися з ветеринарним лікарем і перевірити вихованця на приховані дефіцити. Усі вітаміни можна розподілити на дві основні групи. Це різноманітні вітамінно-мінеральні комплекси, які містять цілий набір вітамінів, макро- та мікроелементів, пробіотиків і пребіотиків, а також окремі добавки для вирішення певної проблеми, наприклад, як хондропротектори, кальцієві добавки чи лососова олія. До речі, про лососову олію, те, для чого вона потрібна, маємо окреме відео. Рекомендуємо до перегляду і лишаємо посилання в описі до цього відео.
Отже, вітаміни – це не магічна пігулка, яку потрібно давати всім і завжди. Головне – правильне харчування, регулярні огляди у ветеринара і турбота. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях і приходьте на шопінг в ZooComplex. Великий асортимент вітамінно-мінеральних комплексів для вашого вихованця можна знайти в наших фізичних магазинах у Дніпрі, на сайті zoocomplex.com.ua та в застосунку «Зоокомплекс». А на цьому все. Не забудьте тицнути лайк цьому відео, якщо було корисно, та діліться нашим контентом із друзями. Здоров'я вашим чотирилапим! Побачимось!